Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Матч номер три дев'ятого туру першої ай ті-ліги. У нас е, зіграє е, матч наступний проти SoftServe А два. А, а от Техматік вже очки втрат в боротьбі порушив правила. Тож е, Дмитро Пастушок тут зіграв е, з партнером. Андрій Пиріг, е, Дмитро Пастушок вперед пас проходить. Знову Дмитро Пастушок. Простріл, ще одна. До третьої позиції там один гол відділяє. На третій позиції одразу двоє виконавців: Микита Саченко з ен ікс і Юрій Горощук з SoftServe. Удар. І контратака від Blackthorn Vision. Андрій Ференц пробиватиме. Андрій Ференц пробиває. Ще одна спроба. Рятує свою команду з м'ячем. Задорожний. Нагорілка передача тут не пройшла. Прочитали це гравці Тех один, але атака Blackthorn Vision не завершується. Ще один удар, м'яч у сітці. О, і в нас рахунок рівний один один. Зараз за цим стандартом Роман Семенів. Його передача можна забивати, але не забив. Андрій Ференц. Через Олега Галая зіграв. Тут перехоплення Дмитро Пастушок. Вихід сам на сам. І який же ж гол від Дмитра Пастушка. два один стає рахунок. А Дмитро Пастушок класно зараз завершує. Білосиній. Тут перехоплення, Олег Коваль пробиває і забиває ще один гол. Андрій Ференц помиляється, і Олег Коваль оформлює дубль. І Олег Коваль зараз... Горілко на Андрія Ференца, знову ж Горілко. Є удар, але цей удар, да, передача в центр проходить. Горілко, його пас перехоплений Роман Семенів не пробив. Горілко пробиватиме, пробиває Горілко на місці Максим Качмар. Юрій Ференц, передача на Андрія Задорожного не проходить. Роман Семенів пробиває по порожніх воротах і влучає Роман Семенів. Роман Семенів забиває у порожні ворота суперників.
Що ж, другий тайм поєдинку Blackthorn Vision Tech один. Перша половина зустрічі. Юрій Ференц. На Андрія Ференца зіграв. Андрій Пиріг тут відпрацьовує. Даруйте, це Андрій Пиріг, це був Олег Коваль. Чудовий, ще одна спроба. Зараз Дмитро Пастушок отримує передачу, але тут зберігає м'яч для своєї команди. Андрій Пастушок. Дмитро Пастушок, даруйте, не забиває. Ліво, Олег Галай. Юрій Ференц. Юрій Ференц направо. Андрій Ференц, його удар над попередником. Найкращий бомбардир перший ті ліги опиняється на газоні без порушень правил. Сергій Барановський отримує передачу. Вихід сам на сам, можна забивати. Сергій Барановський забиває. Це два чотири. Це дубль від Сергія Барановського. І це повернення інтриги. Далі Дмитро Пастушок, але Юрій Ференц вдало зіграв у відборі. Андрій Ференц. Контратака. Удар по воротах Максим Качмар. Пас. Коваль. Коваль проходить далі. Коваль пробиває. Коваль. Проти нього Коваль. Горілко пробиває Горілко. І тут у центр Горілко проходить суперника. Третій номер команди. Горілко йде далі. Пробиває Горілко над попередником. Потрібно тепер повертатися назад. А Горілко на лівому фланзі. І далі Горілко пробиває. Горілко його удар блокує. Ще одна спроба буде від Blackthorn Vision. Що тут м'яч у, м'яч у сітці таки опиняється. Ось так у нас рахунок скорочується. Продовжуємо три чотири. Blackthorn Vision скоротив відставання до мінімального. Один втратить сьогодні три очки. Зараз ми це побачимо. Роман Семенів. Семенів йде далі. Семенів його, що не вдасться цього зробити, але Blackthorn Vision зараз може це зробити, але пробиває повз. Андрій Ференц на Андрія Задорожного. Направо пішла передача. Горілко. Передача під удар. М'яч у сітці. Юрій Ференц зрівнює рахунок. чотири чотири. Стає рахунок. І ще вперед на Андрія Ференца. Андрій Задорожний. Тоган. Передача. Ворота порожні. І Дмитро Пастушок забиває п'ять чотири за шість секунд до завершення цього матчу. Неймовірний поєдинок просто від обох команд.